Доброго дня, друзі. Вирішила зробити запис такої публікації. Я от не люблю, коли люди десь кудись заходять або йдуть, і десь якось людина вчиняє, а люди дійсно не знають причини, чому вона так вчиняє. І сама головна от така от неправильна їхня така, знаєте, тобто думка чи вчинок, що вони починають по-своєму все розуміти і судити людину, засуджувати. Я ось сижу, наприклад, близько часу в кафе, і от ви зрозуміли, передруковую з моєї книги Facebook-групу, так роблю таку книгу онлайн. Я впевнена, навіть коли кажуть, та яке там діло до тебе кому, ну все одно от деякі заходять люди, хоча б відсотків 30 або навіть 50 думають, чого вона прийшла сюди і просто пише замість того, щоб поїсти. Я дуже людина правильна, я дуже людина тактовна. Я сама не люблю, коли прийдуть і книгу читають. Це взагалі неправильно. В кафе читати книгу. Іди собі вдома посиди, почитай. А що я хочу сказати? Я теж така от можу прийти, поїсти і піти. Вважаю, що так правильно. Але в мене немає інтернету вдома. Тому все, що зв'язано з інтернетом, я не можу зробити вдома, розумієте? Тому я замовила все, що мені потрібно, я за це заплатила, я маю право знаходитись десь тут близько часу чи хоча б півгодини, і маю право зробити свою справу, ту, яку мені потрібно. Всіх люблю, цілую, з вами була Авдєєва Валентина. На все добре.